Get angry. Get – дістати, angry – злобний або роздратований. Дратуватися або роздратуватися. He gets angry if I don't do everything the way he likes it. Він дратується, якщо я не роблю усе таким чином, як йому це подобається, як йому це до вподоби. Get sad, тобто засмутитися. He never seems to get sad or angry. Здається, він ніколи не засмучується і не дратується. Get ready. Слово ready ви знаєте. I'm ready. Я готовий. А get – дістати, по суті, дістати підготовку або підготуватися. We have a week to get ready. У нас є тиждень, щоби підготуватися. To get pissed. Це є неформальний варіант, навіть дещо сленговий. Я раджу використовувати його більше в неформальних чи в якихось неофіційних ситуаціях. To get pissed означає розлютитися чи роздратуватися. Тобто це є синонім до get angry. I don't know what you're getting pissed about. Тобто я не маю поняття, я не можу зрозуміти, через що ти дратуєшся. Далі get lucky. Ви знаєте, що означає lucky? Часто собак так називають. Але get lucky означає пощастити. The only way to get lucky through hard work. Тобто єдиний спосіб, щоб тобі пощастило, це є через важку працю. Get drunk. Сп'яніти. You have to drink more to get drunk. Тобі потрібно більше пити, щоби сп'яніти. Далі get married. Я знаю, що дуже часто ви хочете сказати одружитися, вийти заміж, і ви не знаєте, як правильно це зробити. Тобто ви плутаєтеся. Запам'ятайте, що це get married. When are you getting married? Коли ти одружуєшся? When are you getting married? Або коли ти виходиш заміж. Якщо ви дівчина, то, по суті, в українській мові я змінюю трішки речення, в англійській воно залишається одним і тим самим. When are you getting married? Get sunburned. Обгоріти. If you go now, you can get sunburned. Якщо ти підеш зараз, ти можеш обгоріти. Далі get stuck означає застрягти. I got stuck at the office. Я застряг в офісі. To get a headache, тобто отримати головний біль. I got a headache. Мене болить голова. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити і зустрінемося в наступному відео.